Добрий, добрий вечір, а вечір добрий, Соні нам прийшла. Трішечки подарків. Цього разу 50 на 50 вона принесла. Так що нагадую, що прошка не потрібна. Xbox Series S краща консоль в світі. PlayStation 5 потрібна 50 на 50, але після того, як Філ Спенсер став супер широкий, в принципі, і базова п'ятірка нафіг не потрібна. Це так, щоб, як то кажуть, базова інформація була. Але, окрім базової інформації, давайте поговоримо про Days of Play. Це розпродаж, який прямо зараз почався, і я для вас по ньому заготовив багатенько цікавої інформації. Почнемо навіть не з комп'ютерних магазинів, почнемо з фізичних магазинів, тому що саме там відбувається годнота. Саме там сьогодні дискова версія PlayStation 5 Slim Fortnite Edition віддається за 22 тисячі гривень, що дуже-дуже добре і навіть дешевше, ніж Digital Edition. Тобто ви розумієте, да, про що йде мова? Що хороша дискова консоль зараз із-за акції коштує дешевше! Дешевше, ніж Digital Edition. Не знаю, такого ніколи не було і не буде, так що треба брати 22 тисячі гривень за Fortnite Edition. DualSense білі, чорні, різнокольорові можна урвати за 2700 гривень. Не сказати, що сильно дешево, але хоч така невеличка знижка, все одно приємна, якщо хтось відкладав, відкладав, відкладав покупку, зараз за 2700 можна урвати DualSense. Але не це цікаво. Цікаво, що PlayStation VR 2 на знижки у нас не потрапив. Я його не знайшов по магазинам. Чого так сталося? Давайте разом подумаємо. Невже такий популярний гаджет нікому не потрібен? Ну, коротше кажучи, PSVR 2 на розпродажі немає, але PlayStation Portal якраз такий, що дуже дивно, він досить популярний. І час від часу мені пишуть хлопці коментарі, що я купив, я дружині купив, там я дитині купив як другий екран, коли там всі лягаємо спати і так далі, тому подібне. І я бачу, що в магазинах портал якраз таки є. При тому є і білий портал, і чорний портал, в який ви зайдете, <laughs> шановні, до білих чи до чорних? Я б в обидва зайшов, якщо ви розумієте, про що я кажу. Так от, 9 тисяч гривень, знижка присутня і на білий, і на чорний, так що обирайте, який вам посміхається. Також консолічка PlayStation 5 Pro, я її не знайшов в Комфі, я її не знайшов в Фокстроті з супер зниженими цінами, там 35 700 ціна, да, там є знижка, але вона ну така мінімальна. Але я порився по інтернетам і знайшов, що на ретро-магазі зараз прошку можна урвати нову за 33 тисячі гривень. Чесно кажучи, це дуже приваблива ціна, по факту це 10 тисяч поверх з оригінальної консолі. Тобто докладаєте десятку, це приблизно 50% вартості базової консолі, і ви отримуєте Pro консоль, в якій 2 терабайта пам'яті. Ну, як на мене, вже це непогано, що 2 терабайта пам'яті, я вже мовчу за те, що там іде більш потужна відеокарта, трішечки підрозогнаний процесор на 50 МГц і все таке. Так що ціни, в принципі, ну, непогані по акції, непогані. Серед дискових розпродажів, знову таки, ми до цифри ще не добрались. Ми зараз кажемо за Базу всіх баз за походи по магазинам. На дисках зараз хороша акція на Принца Персії Lost Crown. В Комфі, Фокстроті, Мойо його можна урвати, дискову версію на PlayStation 5, диск не PS4, саме PS5 версія, за 700 гривень. Це просто Hasta la vista, baby. Одна з кращих ігор в жанрі Metroidvania. Пропускати ніяк не можна, а на диски це просто мана небесна. Мана небесна, треба брати. Також я помітив Helldivers 2 за 1100 гривень. Ціна сама базована, якби не дешевше і не дорожче, ніж завжди. Так що думайте самі, вирішуйте самі. Також можна урвати TLOU Remastered. Отут вже цікавіше. 1200 гривень, в принципі, на хайпі. <laughs> Ну хоча, блін, серіал говно таке жорстке. Про який хайп ми говоримо, але все ж таки, якщо у вас хайп від серіала, можна за 1200 взяти на диску TLOU Remastered. Отака от інформація. Ну і якщо казати про негативний хайп, то Rise of the Ronin також є на цьому розпродажі, і на нього вже непогана знижка. Дискова версія для PlayStation 5, тому що PS4 версії не існує. Да, так от, дискова версія на PS5 обійдеться вам 1300 гривень. Це ми проговорили фізичний розпродаж. Фізичний. Далі у нас іде <clears throat> Нео заходить в кімнату, одягає окуляри і каже: ми занурюємось в матрицю, шановні. Переходимо на консолічку PlayStation і дивимось цифровий розпродаж. Погнали, покажу, де він знаходиться, погнали, розкажу, що там продається, і оце все. Полетіли. Я трішечки собі виписав, брехати не буду, щоб, знаєте, так підглядати, що є цікавісінького. І так, заходимо PS Store. Ну тут одразу нам підказують, що Кіберпанк, мадафака, 50% знижки. Ну це невелика знижка, невелика, як не крути, 750 гривень за базовану версію гри, це таке собі. Танцювала, да не доданцювалась. Ну, якась така фігня. 750 гривень, ну просто не про що. Хоча Complete Edition за 1400 гривень, ну, знову таки дуже дорого, але, можливо, хтось уже, знаєте, там чекав, чекав, чекав місяцями і не потрапляв на знижку, то, в принципі, можна подивитись, але все одно б я не брав би. Все одно я не брав би. Так, а тепер переходимо до дійсно більш цікавих варіантів по розпродажу. Заходимо і бачимо великий і потужний розпродаж. The Last of Us Part 2 Remastered 1200 гривень. Це те, що я розповідав. Фізичне видання за 1200 так само в Україні продається. Якщо чесно, якщо вже брати, да, Ластуху 2, то, ну, звісно, треба брати на диску, тому що потім можна і перепродати. І якщо будуть зливати ще раз ексклюзиви, цей диск можна буде зламати, потопити, спалити, розплавити, що завгодно. Так що диск треба брати, звісно. Взагалом, я хочу сказати по цьому розпродажу, що він жлобський, він жорстко жлобський, і якраз таки видавництво Sony тут, ну, дуже слабі знижки дала. Наприклад, Astro Bot 15% це просто скам. Так само, як і 20% на Last of Us Part 2. По суті, це скам. І далі все буде в тому самому ключу. Але не все так однозначно, тому що Філімон Спенсер, він вирішив врятувати ігрову індустрію, він і тут Пофіксив нам знижки і навіть зробив знижки на Форзу і на Індіана Джонса. Нащо він це робить, я тупо не розумію, тому що Форза нещодавно вийшла, Індіана Джонс, ладно. Індіана Джонс трішки раніше вийшов, ладно, на Індіана Джонса ще можна було б дати мінімальну знижку, але Форза, ви серйозно? Вона, до речі, продалася вже майже 1,5 мільйона копій на PlayStation. Чисто на одній PlayStation вже майже 1,5 мільйона. І Філімон ще дає знижку, а знижка непогана. Так що зараз до 2 мільйонів, я думаю, це все діло доб'ється. Із непоганих знижок. Колда, ось вона, 1800 гривень. Тут і сінглплеєр непоганий, як ви знаєте, і мультиплеєр все ще актуальний, все ще можна в нього залетіти. Ну, да, на Xbox ця гра в підписі, але на PlayStation 1800 гривень, якби прийдеться вам відвалити. Що я можу сказати? В принципі, я компанію проходив, на каналі є проходження, вона мені дуже сподобалась. Вона прямо, знаєте, така з уклоном в якийсь нереалізм, в якусь фантастику місцями, і все це переплітається із реальним світом. І, ну, коротше, класно. Мені сподобалась. Сюжетка прямо бомба, прямо бомба. Стрільба шикарна, оптимізація хороша, підтримка прошки є, тут графон покращений, якщо будете на прошці грати. Все це непогано, але ціна, ціна, ціна. Хотілося б, ну, 1500, 1400 гривень було б більш смачно. А так, 1800, ну не знаю. По FIFA, ну тут стандартна ситуація, 480 гривень базове видання і 1400 Ultimate Edition. Дорого. За базове ще, ладно, ще можна взяти, але 1400 за Ultimate це дофіга. Але що б я вам дуже радив би взяти, це Forza Horizon. Дивіться, до косаря коштує, ну, я ставлю печатку must have розпродажу і на базову версію, і на базову, і ставлю також цю печатку собі на лоба. <laughs> Ладно, жартую. Цю печатку я ставлю також, звісно же, на Premium Edition. Подивіться, тут два DLC, одне про ралі, інше про іграшкові машинки, як вони там називаються. Ну, коротше, ви знаєте, я знаю, але сказати не можу. Так от, 1600 гривень повне видання Форзи з усіма доп-тачками, з усіма, ну, коротше, все під капотом є. Брати абсолютно точно треба, це по-перше. По-друге, тут підтримка прошки дуже хороша. Якщо будете грати на прошці, ви тут побачите прямо суттєве покращення графону, тому що, по суті, перед нами буде режим Quality, але в 60 кадрів на секунду. Так що задумайтесь, не пропускайте або базова, або прямо розкошельтесь на преміум видання. Це прям must have, must have. Значить, що у нас тут ще? RDR дорого, Last of Us Part 1, ну, знову таки дорого, гра вже досить стара, але чомусь ціна не падає із-за серіала, походу. Значить, Гаррі Поттер Hogwarts Legacy, ціна плюс-мінус така постійно на розпродажах є. Якщо на цей не візьмете розпродаж, то візьмете на наступний, а взагалі можете пограти по підписці, ця гра доступна. Kingdom Come Deliverance, усього 20% знижки. Я просто не фанат.
Я не фанат цієї гри, і я вам так скажу, я не можу або порадити, або не порадити, я б не брав би собі за такі гроші. От, але, можливо, вам це непоганий варіант пограти. А от що б я взяв би, це Індіана Джонса. Да, знижка невелика, погоджуюсь, але гра досить новенька. І якщо вже брати з знижкою видавництво, то я взяв би Індіана Джонса повне видання, тому що скоро вийде DLC, і можна взяти Premium Edition за 2250, і потім ви зможете в це DLC пограти. Тобто інвестиція в майбутнє. Можливо, DLC, звісно, буде не дуже класне. Тоді прийдете і напишете гневний коментар, що Павло, ти обісрався. От, але я скажу так, я просто люблю сінглплеєрні ігри, такі, знаєте, кінематографічні. І, ну, Індіана Джонс мені дуже сподобався. Да, знижка невелика, але якщо у вас прямо так ігрова імпотенція, це коли не хочеться грати, а коли хочеться, а не можеться, бо немає в що, це як сказати, ігровий куколдізм чи щось типу того. Ну, коротше, якщо у вас уже всі ігри закінчилися, 20% це дуже мало на знижці, да, але гра причудова, придивіться. Ну і на рахунок підтримки прошки скажу два слова. Тут є підтримка прошки, на телевізорі різницю видно, вона тільки в роздільній здатності. І не сказати, що критична. Так що, в принципі, отут можна сказати, адаптація під прошку досить халтурна і не мастхевна. Так, джедаї, стандартна знижка, нема що додати, нема що сказати. Тут все у нас, як завжди, 15% на Atomfall, це просто харчок смачний в обличчя користувачів. Spider-Man летить на крилах ночі, 34% це просто крінж якийсь. Ну, гра реально стара вже. Ну, реально стара. Ну, які 1700 гривень? Ви що, канабіса об'їлись чи що? Я просто не розумію. Це просто капець якийсь. Тут є пропозиція The Crew Motorfest Gold Edition. Якщо ви вже там, наприклад, награлися в Forza, хоча я сумніваюся, що ви на PlayStation в неї встигли награтися, придивіться, ви не пожалкуєте. Не знаю, я про себе кажу, от по своєму досвіду. Гра з однієї сторони копіює Forza, з іншої сторони навалює тонни ексклюзивного нового універсального геймплею. По типу польоти на літаках, по типу гонки по воді на катерах. Тут дуже багато всього прикольного з шикарною картинкою. Оця гра, вона на прошці виглядає, тут є підтримка прошки, виглядає просто як, я не знаю, як божий адуванчик. Просто шикарно виглядає, шикарно грається, ну must have. Не знаю, для мене це гонки от топ-2. Forza і Crew Motorfest. Це просто ідеальні гонки, не пропускав би в жодному випадку. І да, ви знаєте, що у Ubisoft 100-500 тисяч видань, не ведіться, я вже сьогодні для вас передивився ці видання. По суті, вам зараз за косарь Ultimate Edition, ну як на мене, це прям те, що доктор прописав. Нічого зайвого в цьому виданні немає, а все, що треба, тут уже на борту загружено. Їдемо далі. Dragon Age Veilguard. Уже була знижка, приблизно так само він і коштував, так що я цей раз просто промовчу. Немає що сказати. Mortal Kombat, знову таки, ціна непогана, але він уже бував на знижках. Якщо хочете, можете взяти. Але, чесно кажучи, там бажано грати в повне видання з DLC-шкою, з доп-персонажами, а як ми знаємо, наразі Там ціна трішечки більш кусається. Ми це поки що будемо пропускати, тому що тут на розпродажі, розпродаж, звісно, не фундаментальний, але цікаві речі можна буде знайти. Alan Wake преміум видання, це з DLC-шками одразу, усього за 800 гривень. Ну, це не те, що must have, це отак от зайшов, купив і пішов. Обов'язково. Alan Wake – офігезний сінглплеєрний проект, плюс DLC-шки, це ще там години 4 одна DLC-шка. Хоча, ні, давайте так, по 2 години ще й на DLC-шки піде у вас. Ну, може, у когось і подовше піде. Так що буде в що пограти, контент різноманітний, красивий, є підтримка прошечки, я буду розказувати, значить, кожній грі про цю тему. І скажу, що в Alan Wake 2 взагалі погана оптимізація і на ПК, і на консолях. Але із останніх патчей, які виходили під прошку, додали режим 40 кадрів на секунду. Він типа балансує між quality і performance, і от в такій якості краще за все грати в цю гру. Ну а якщо ви будете грати в 60 кадрів на секунду або в 30, ну тоді будуть деякі проблеми. Наприклад, 30 кадрів на секунду у вас будуть 30 кадрів на секунду, що якби не камільфо в такій грі, хоч вона і повільна, але хочеться 60. От, а в 60 кадрів на секунду графон буде, ну, максимально спрощений, чого б, звісно, не хотілося б бачити на потужній консолі. Так що режим 40 кадрів на секунду — це те, що доктор прописав. Assassin's Creed Mirage дорого, дуже дорого, пропускаємо. Lord of the Fallen ставлю печатку король розпродажу. Значить, Павло рекомендує, рекомендує і ще раз рекомендує. Тому що ціна 560 гривень, плюс до Lord of the Fallen вийшло свіже оновлення, дофігіща правок, дофігіща правок по мувменту персонажа. Там зробили, що він тепер і ходить як Майкл Джексон і перекатується по-іншому і все таке. Баланс повністю пропачили, змінили, додали контент, додали босів. Коротше, це обов'язково треба пройти, якщо ви фанат соулзлайків. Тут і графоній хороший, тут і реалізація непогана. Да, це, звісно, не Міядзакі, але все одно гра вийшла годна. На початку не сама класна реалізація була, але на даний момент, після патча 2.0, тут уже пальчики оближеш. Так що придивіться. От, це я вам можу порадити з великим задоволенням в цю гру пограти. Ну і додам, що на просі вона виглядає достойно. Прям таки достойно виглядає, приблизно як на середньому ПК. Я б отак би сказав би. Я хочу сказати, що Horizon Adventure просто неадекватно коштує, при тому, що гра повний фуфел. Final Fantasy неадекватно коштує, абсолютно, просто неадекватно. Далі, The Quarry, дивіться, не протупіть, це бонус контент пак. Це вам не потрібно, а вам потрібно ось це. Quarry для PS5. Оце саме гра. Коштує зараз зі знижкою недорого, 273 гривні, і це підлітковий слешак про підлітків в лісі, які ховаються. На каналі є проходження. Гра, не сказати, що мені дуже сильно сподобалась, але і не сказати, що я пожалкував, що її пройшов. Отак я скажу обережно. Так що, якщо вам подобаються інтерактивні фільми, за такі гроші, ну, такий, знаєте, годний контент. Годний Якщо б це було 500 гривень, я б уже сказав би такий red flag, red flag, <laughs> red flag, не підходить. Але за 273 чому ні? Так, скоро, до речі, скоро у нас виходить Borderlands 4. А це означає, що треба закрити троєчку, якщо ви ще не проходили Borderlands 3, за 200 гривень знову таки можна забрати. Гра оптимізована під PS5, можна побігати, можна позакривати контент. Також із цікавесенького Метро у нас тут є повне видання за 240 гривень, в принципі, знову таки можна роздивитися. Далеко не must have, але якщо ви не проходили чомусь Metro Exodus, то можна придивитися. Так, далі, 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 далі. Balatro зі знижкою. Марк Церні дав добро на знижку, каже: давайте знижку, я підтверджую, годнота, можна давати знижку. Але знижка, на жаль, мала. Pacific Drive, 50% знижки, дороговастенько. Так, Terminator Resistance, знижка непогана, але, ну, це така гра, знаєте, категорії С, я б її назвав би. Так що, ну, я запустив, вона, да, прикольна, але щось мене не зачепило, на відміну від Робокопа. Так, Midnight Suns. Кожен раз раджу цю гру, 314 гривень, покрокова гра від творців XCOM. Якщо вам подобаються покроковочки, ваш зелений шлях в цю гру буде йти однозначно. Але якщо вам покроковочки не подобаються і ви фанат, наприклад, польських детективів, то для вас також є непогана знижка. Nobody Wants to Die за 410 гривень – це непогана пропозиція. Гра сама по собі недорога, вона коштувала до косаря, там щось 800 гривень чи 1000, але вона прямо класну має атмосферу, кіберпанкову, класний візуал, цікаве дослідження локацій, коли ви там все відновлюєте, копошитесь в цих всіх спогадах і так далі, тому подібне. І ми грали в неї на стрімі, і вона дуже залипательна, дуже класна. Мені прям дуже сподобалось, тому хоч і знижка невелика, але хотів я, щоб ви також звернули увагу на цю гру, тому що вона непогана. Вона непогана. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Saints Row за 237 гривень. Тут, в принципі, така сама історія. Не міг пропустити, тому що гра хоч і провальна, але, знаєте, от тут такий варіант, якщо подобається GTA подобні ігри, просто побігати, просто постріляти, просто провести час, позакривати якісь активності, послухати подкасти. Якщо ви таку гру шукаєте, пограйте в Assassin's Creed. <laughs> Ладно, ладно, жартую. То пограйте і або в Assassin's Creed, або в Saints Row. От Saints Row ідеально підходить. Просто щось там навалив, якусь музичку, бігаєш, стріляєш, піде, піде, ціна невисока. Так, ідемо далі. Є ще у нас шара тут, хороша така шара, ми до неї зараз підбираємось. Вартові галактики за 300 гривень, я вважаю, що це дуже-дуже гідний варіант, хоч гра є і в підписці, але в колекцію за 300 гривень це просто пальчики оближеш. Одна з самих крутих ігор, знаєте, таких сінглплеєрних на проходження по Marvel, по факту, по Marvel. Вона, в принципі, по своїй історії, як вона подається, вона, ну, Дуже наближена до ігор від Sony, от дуже наближена. І не до тих, що ви подумали, бо ви такі, а, Concord, да, Concord, годно, годно, розумію, персонажі, в принципі, схожі, да, і космос. Ні-ні-ні, ні-ні, схоже там, ну, на Спайдермена, наприклад, можливо, на Вульверина, який ще не вийшов, да, от в ту сторону воно дивиться і дуже класно. І гумор є, і графоній є, і персонажі класні. Так що, якщо не грали по якійсь причині, ну, це бек-каталог, який точно треба закрити. Точно. О, абсолютно точно. Я хочу вам порадити ще забрати Control Ultimate Edition за 180 гривень. Це, знаєте так, якщо знову таки не пройшли, для бек-каталога непогана пропозиція 180 гривень. І буде ще одна порада гри від мене, сама остання. Гра Трахпанк. Скажу так, знижка мала по факту, але просто додайте її в бажане, і коли буде знижка відсотків 75 хоча б, ну за 300 гривень. За 300 гривень це гра, такий, знаєте, коридорний м'ясний шутан в стилі першого Fear. Першого і другого. Притому іноді кадри цієї гри можна сплутати з Фіром. Воно прям один в один виглядає. Дуже непогано зроблено, досить сучасні правки внесені в цей проект. Він грається одночасно як і стара гра, і як і нова гра. І мені дуже сильно вона сподобалась. От прям дуже сильно, тому що я фанат тих, знаєте, старої школи шутерів, і от Трахпанк 2 це прям доктор прописав. Перестрілочки, тестостеронові, динамічні, агресивні, все дуже класно. Але єдине, що скажу, якщо ви будете шукати Трахпанк перший, його не існує. Типа, <laughs> гра називається з підзаголовком 2, але першого не існує. Тепер додаємо позначку VR, PSVR 2 і дивимося, що нам підвезли. Тут довго гортати ми не будемо, тут по факту, якщо ви хочете щось годне пограти, але не знаєте що, моя порада. Arizona Sunshine Remake просто шикардос, знижка невелика, але якщо ви вже маєте VR і не маєте в що пограти, пограйте Arizona Sunshine Remake. Перша частина, я нещодавно грав, мені дуже сподобалось, це прямо шикардос. Arizona Sunshine 2 також, ну, можна сказати, що вона ще крутіша, ніж перша частина, але вона дорожча. Так що, якщо ви не грали не першу, не другу, очевидно, що берете спочатку першу проходите, потім другу проходите. Все інше по знижках повна фігня. Ну, в плані цін. Ціни тут дуже високі, чомусь VR вони проігнорували абсолютно повністю. Єдине, що можна додати, що тут No Man's Sky по знижці, No Man's Sky, він, в принципі, непогану знижку має, але зараз я його тупо не бачу. Але повірте мені, він є. По знижці він вам обійдеться 600 гривень. Так що, якщо ви захочете No Man's Sky у VR польотрати, в принципі, знижка, знову таки, ну, середня, не максимальна, не феноменальна, середня знижка. Підписочка для нових користувачів жлобський, знову таки жлобський варіант. Ну, взагалом то, якщо ви свіжесенький гравець, якщо у вас немає підписки, то в принципі можна в це діло вписатися, да? Дивіться, у нас є три варіанти. Перший — це Essential за косарь, 20% знижки. Ну, не сказати, що багато, да? І, ну, якби таке собі. Хоча 25% знижки на екстра, також я б не сказав би, що прям супер-мега знижка. Хоча 1600 гривень замість 2150 це вже, ну, більш так вагомо, як на мене, більш вагомо. Але от мені сподобалося на Deluxe підписку знижка, тут 33%.
Оце вже, скажімо так, оце вже гарно. При тому, що виходить, що екстра майже так само коштує. Ну реально, там стакан кваса можна вмістити в цю ціну. Скільки там, 40 гривень різниця, да, по факту виходить. І у вас уже делюкс видання. Понятно, що там багато хламу нагружають в той делюкс і не завжди воно потрібно, але за 40 гривень переплати чому б не взяти? Так що по підпискам це тільки для нових користувачів, ще раз кажу. Жадібна Sony не дала знижку для тих користувачів, у кого вже є підписка, як завжди, вони цього не роблять, не можна стакати підписку за знижку. Ні. Тільки якщо у вас вже буде підписка, ви зможете купити без знижки додаткову підписку. Така от фігня. Але якщо ви новий користувач, навіть не думайте, беріть одразу оцей делюкс варіант, там буде купа ігор, купа всяких активностей, награєтесь по самі не можу. Так що, хлопці та дівчатка, настав час підсумовувати. Я хочу сказати, що розпродаж цьогорічний від Sony, ну, такий собі, я б сказав би 75 поганого і трішечки хорошого. Не сказати, що це навіть 50 на 50. І з того, що мені сподобалось, це ціна на базову консоль з диском раз, DualSense не про що, Portal не про що, PS5 Pro, не знаю, це від них залежить або не від них, за 33 тисячі гривень в ретро-магазі це класно. Принц Персії мастхевний абсолютно на диску 3, це у нас, да, третя причина. Ну і серед мастхевних релізів, як я і казав, там Forza Horizon, Lord of the Fallen, і ще Alan Wake, ну і по факту там, по факту все. Якби не Філімон Спенсор, якби він не вписався, не зробив би знижку хорошу на свої ігри, конкретно на Форзу, то взагалі мені здається, що цей би розпродаж був би дуже печальний. От реально цей би розпродаж вивозили поляки з Lord of the Fallen, якийсь б Квері витягував би розпродаж і так далі і тому подібне. Так що, напевно, моя оцінка цьому розпродажу буде, ну, балів 5 з 10, не більше. От реально 5 з 10. І те, і те, і те тримається тільки на хорошій ціні на дискову консоль, і, як я і казав, на все інше. А так, взагалі, розпродаж такий собі. Дякую, що дивились, дякую, що ставили вподобайки, дякую, що писали шалені коментарі. Не забувайте долучатися до спонсорки, якщо є така можливість. Ну і цілую вас, обіймаю, щастя і радості бажаємо. Скоро починаються ігрові презентації. І отам уже почнеться справжня благодать. Просто отака будемо обмазуватись релізами. А поки що перемалуємо середні і не дуже розпродажі. Дякую, що дивилися, пішов читати коментарі.